Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Під час повномасштабної війни українські нардепи почали дуже добре жити та пересіли на нові елітні машини. Півроку вся країна у війні, у людей брак коштів на звичайне харчування. Ціни ростуть, а багато інших залишаються без даху над головою. Втім, у вибраних українців з'являються кошти на розкішні авто, золоті потреби у важкий час для наших депутатів. Людям намагаються закрити очі, закривши урядовий квартал столиці для сторонніх осіб. Щоб спостерігати за нардепами було важче, у такий спосіб послаблено громадський контроль за владою. Бігус.Інфо поспостерігали за нардепами, які прибувають на роботу. Почнемо із заступника голови фракції «Слуга народу» у Верховній Раді Андрія Мотовиловця. Після вторгнення РФ він почав користуватись новою Audi Q7. Також у Ольги Василевської-Смаглюк, член фракції «Слуга народу», виявили Ягуар. А нардеп Артем Дмитрук, якого виключили зі «Слуги народу», наразі він член депутатської групи «Відновлення України», пересів на нову Audi A8. Audi Мотовиловця оформлена у травні 2022 року. Ціни на подібні машини стартують від 80 тисяч доларів. За словами нардепа, це авто його брата, який дав йому покористуватися елітною машиною. На новій Audi A8 Дмитрук традиційні номерні знаки, які використовує нардеп. В Інстаграм нардеп виставляв фото та сторізи з різних машин, проте користування ними не було відображено в офіційних документах. Дмитрук тоді пояснював, що лише брав ці машини у друзів чи взагалі це було таксі. Василевська Смаглюк почала користуватися Ягуар 2018 року випуску. Ціна автівки на вторинному ринку від 50 тисяч доларів. Автомобіль записаний на брата депутатки і придбаний ними ще у 2021-му. У коментарі журналістам Василевська Смаглюк пояснила, що пересіла на Ягуар, щоб зекономити, адже це авто електрокар. Наразі через військовий стан посадовці, в тому числі і депутати, мають право не подавати декларації, а доступ до реєстру уже поданих декларацій через заходи безпеки закритий. Звідки у нардепів такі кошти, можемо лише здогадуватись. Нагадаємо, нещодавно на засіданні Верховної Ради депутати підняли собі виплати і надбавки за рахунок міжнародної допомоги, яку отримує Україна від іноземних партнерів. За проголосували 308 депутатів. Як свідчить карта законопроєкту, розміщена на офіційному сайті Верховної Ради України, мова йде про проект постанови 7561 про внесення змін до постанови Верховної Ради про фінансове забезпечення діяльності народних депутатів України. ВРУ отримала цей документ від групи народних обранців. Пізніше народні депутати з залу парламенту підтримали цей документ, а потім документ підписав глава парламенту. Підписана постанова дозволяє народним депутатам отримати надбавку в розмірі, встановленому для членів Кабміну. Право на підвищення зарплати отримали навіть ті депутати, які не перебувають у жодному парламентському комітеті.
Вони отримуватимуть 10 прожиткових мінімумів для працездатних осіб. В результаті оклад депутата збільшився на рівень до повномасштабної війни з 28 тисяч 810 гривень до 49 тисяч 620 гривень. І це без урахування доплат і додаткових витрат. Зазначимо, згідно з постановою номер 7561 в Україні дозволили фінансувати надбавки для нардепів із коштів держбюджету, які надійдуть до скарбниці України як допомога від міжнародних партнерів. Схоже, у депутатів війна вже закінчилась. Замість того, щоб під час війни підтримувати армію міжнародною допомогою від партнерів, депутати вирішили підняти собі зарплату в два рази. Зі всіма доплатами зарплата буде становити близько 100 тисяч гривень. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал Блог Разумовського, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.